Yes, and I think it actually tastes better than a latte.
Американо геть. Каву, яка своєю назвою нагадує про торгову війну і приниження, більше не продають ані в Україні, ані в Канаді. Українці припинили наливати цей напій після того, як Трамп намагався принизити українського президента у Білому домі. Канадійці живуть без американо після випадів Трампа про Канаду як п'ятдесят перший штат і початку торгівельної війни між двома країнами. Америка запровадила проти канадських товарів нові митні тарифи, підвищивши їх на чверть. Канада відповіла симетрично.
Um, and at the time, it seemed like something that was just like a little, it was a cute little thing that we could try out just for fun, just to be a little supportive.
Спочатку, коли ми змінили назву, це було чимось типу милої штучки, яку ми могли би спробувати просто заради розваги, просто щоб трохи підтримати своїх.
And uh, as time kind of went on, as the relationships developed the way they did uh, between America and Canada, I think it's something that just became more and more important to kind of have a stance and to be Canadian versus everything else.
А з часом стосунки розвивалися так, як вони розвивалися між Америкою і Канадою, і це явилося чимось, що ставало дедалі важливішим і важливішим мати позицію і бути канадцем проти всього іншого.
It, uh, between America and Canada, I think it's something that just became more and more important.
Це був справді цікавий досвід, коли все більше людей замовляли канадіано, наголошуючи на тому, що потрібно говорити саме канадіано.
It's a, it's been a really interesting kind of shift to have more people ordering uh, Canadiano, making a point to say Canadiano.
Я думаю, що загалом цей прийом був дуже позитивним.
I think the reception has in general been very positive.
This is a Canadiano, and it's a little bit different than Americano.
Це канадіано, і він трохи відрізняється від американо. Я п'ю його, тому що я зайшла випити кави і хотіла взяти лате, тому що зараз середина дня.
Um, and I'm drinking it because I was going in for coffee and I was gonna get a latte 'cause it's the middle of the afternoon.
Я зазвичай не п'ю американо, але я просто побачила це на дошці і подумала: аго, це щось круте, і я збираюся підтримати Канаду і випити канадіано.
I don't usually drink Americano coffee, but I just saw it on the board and I went, hey, this is something cool. I'm gonna support Canada and have a Canadiano.
I think that uh, certain steps have been taken that can't easily be undone.
Я думаю, що були зроблені певні кроки, які нелегко скасувати.
Uh, the mindset of the consumer has shifted.
Спосіб мислення споживача змінився, і я думаю, подобається нам чи ні.
And uh, I think whether we like it or not, we are going to be more pro-Canadian from here on out.
З цього моменту ми будемо більш проканадськими, і я думаю, що це піде нам на користь як країні.
And I think that can only benefit us as a country.
I've lived in Canada all my life, and I know Canadians are very, very proud of what we make and what we do.
Я прожила в Канаді все своє життя, і я знаю, що канадці дуже-дуже пишаються тим, що ми виробляємо, і всім, що ми можемо зробити, аби відстояти себе і заявити, що ми незалежні, ми суверенна країна, ми велика країна.
And, uh, anything we can do to stand up for us and ourselves and say, like, we are independent, you know, we're a sovereign country, we're a great country. Um, so, yeah, like, if we can buy Canadian and we have choice, I think more people will do that.
Так що так, якщо ми зможемо купувати канадське і в нас буде вибір, я думаю, більше людей будуть так робити. Тим часом десь у світі точно зріє ще одна назва для кави, яку люди колись звали американо. Назва європіано може з'явитися у Брюсселі чи Лондоні, бо торгову війну недружній американський президент почав також і зі Старим світом. Гренландію він теж тепер бачить своїм новим штатом, майже як Путін хоче Херсонщину. І поки Дональд Трамп то запроваджує, то скасовує свої нові мита та санкції, фінансові ринки по всьому світу лихоманить. Але американський бізнес поводиться так само, як колись російський, пристосовується мовчки. Під час інавгурації цього американського президента його підтримали найбагатші люди світу, а вже за пару місяців його правління вони втратили мільярди.
Hundreds of billions of dollars of fraud.
Приміром, німці більше не купують машин Маска, а продажі впали на понад сімдесят відсотків.
And we've taken back the money.
За інформацією Bloomberg, акції компанії Amazon знизилися на чотирнадцять відсотків, а на американському фондовому ринку сталося найбільше падіння з дві тисячі двадцять другого року.